Доброго дня! Ми з вами розпочинаємо курс практичних занять з дисципліни медсестринство в хірургії. Тема практичного заняття номер один – догляд за хворими з хірургічними захворюваннями та ушкодженнями шиї. Ми з вами розглянемо практичні навички по темам: перша допомога у разі поранень шиї, перша допомога та невідкладне звільнення дихальних шляхів від сторонніх предметів гортані й трахеї та першу допомогу у випадку механічної та опікової травми стравоходу. Перший алгоритм – це перша допомога у разі поранень шиї. Необхідно, по-перше, змоделювати шину. Зі здорової сторони моделюють шину Крамера за формою голови. Шину Крамера ви вже знаєте з курсу, з третього курсу, коли ви проходили транспортну іммобілізацію. Ось так виглядає шина Крамера. Вона гнучка, її можна моделювати, згинати в необхідному положенні. Зі здорової сторони моделюють шину Крамера за формою голови, шиї і надпліччя. Обкладають змодельовану шину ватою з внутрішньої сторони, зафіксовують її бинтом. Ви бачите, з лівої сторони у постраждалого є травма шиї з пораненням судин. Необхідно зупинити кровотечу, зробити це якнайшвидше. Звичайно, по-перше, ви виконуєте пальцеве притискання судини шиї. В подальшому здійснюєте тиск на рану, накладаєте стерильну серветку, валик, зверху моделюєте ви шину на здоровому боці, так, по формі голови, шиї та надпліччя, та фіксуєте все джгутом Есмарха. Так? По алгоритму продовжуємо. Прикладають шину до шиї для захисту судинно-нервового пучка і дихальних шляхів від стискання. На стороні пошкодження по передньому краю кивального м'язу кладуть ватно-марлевий валик. Кивальний м'яз – це грудинна соскоподібна, грудинна ключична соскоподібна, соскоподібний м'яз, який розташовується ось тут. Ми вкладаємо валик сюди, щоб здійснити тиск на рану. Джгут беруть у середній частині обома руками, максимально розтягують, прикладають поверх валика, направляють спереду і ззаду шиї поверх змодельованої шини на протилежну сторону. Зав'язують у вузол обидва кінці джгута на шиї. Навіщо потрібна шина Крамера? Щоб пацієнта не задушити. Так? Якщо ви накладете йому поверх шиї джгут Есмарха, йому нічим буде дихати, ви перекриєте дихальні шляхи. Саме тому використовують опору з іншого боку. Вводять також внутрішньом'язово знеболюючі два мілілітри п'ятдесятивідсоткового анальгіну, прикріплюють записку обов'язково про час накладання джгута. За відсутності шини Крамера можна скористатися верхньою кінцівкою потерпілого, зі здорового боку закинувши її за голову. Ось ви бачите на малюнку, так? Ось валик і джгут або еластична пов'язка, також використовують ізраїльські бандажі для зупинки кровотечі.
Дивимося відео практичного навичку.
Якщо ситуація з пораненням шиї, першим чином притискаємо пальцем. Якщо пальцем можна, це буде через шкіру, може бути через одяг нашого потерпілого. Якщо не стає пальця, притискаємо кулаком, тримаємо, сильно тиснемо. Потім необхідно зробити нам зупинку кровотечі. Наприклад, якщо є десь аптечка, беремо звідти жгут. Жгут я вам зараз продемонструю. Якщо немає, використовуємо підручні засоби, тобто це є пояс, це є е, люба тканина, полотенце, яке закручене, щоб перетягнути. Ось, наприклад, є масбинт. Це може бути якась хустинка, так само футболка. Скручено, тримаємо. Забрали, перетиснули, знов тиснемо. Тепер, маючи жгут в аптечці, треба нам перетиснути таким чином. Просимо потерпілого підняти руку ось таким чином. Беремо і затягуємо. І сильно-сильно затягуючи, защіплюємо жгут на гудзики. Бажано не йти під мишку, тому що там іде судинно-нервовий пучок, ми перетиснемо так само, якби ми шию перетиснули. Обов'язково, якщо ми кладемо таку річ, треба запам'ятати годину, коли ми, коли вона накладена. В літній період це може бути на дві години, зимою на півтора години, потім треба попустити, звільнити, якщо ми ще не в лікарні, і потім знову перетягнути.
Другий алгоритм – це перша допомога та невідкладне звільнення дихальних шляхів від сторонніх предметів гортані і трахеї. По-перше, необхідно встановити діагноз, що встановлюється на основі скарг. У хворого є сильний кашель, що супроводжується свистячими звуками, особливо під час вдиху, це при частковій непрохідності дихальних шляхів, а при повній непрохідності дихальних шляхів у пацієнта відсутнє дихання і кашель. З анамнезу захворювання, з історією захворювання у пацієнта буде потрапляння сторонніх предметів у дихальні шляхи внаслідок професійної звички тримати різні предмети губами, це кравці, шевці, внаслідок алкогольного сп'яніння, при сильному кашлі, а також у маленьких дітей, які беруть різні предмети в рот. При об'єктивному обстеженні, при огляді пацієнт неспокійний, обличчя перелякане, ціанотичне. При повній непрохідності дихальних шляхів пацієнт тримається за горло однією або двома руками. Дихання часте, поверхневе. Перша допомога буде полягати у звільненні дихальних шляхів від стороннього тіла методом черевних поштовхів. Потерпілого підняти необхідно на ноги, обхопити лівою рукою навколо талії, стиснути пальцями правої руки в кулак, міцно притиснути його на видиху до надчеревної ділянки в напрямку догори. Ви бачите на малюночку, так? Кулак зверху захоплюєте і вверх давите на надчеревну ділянку. При надмірній вазі потерпілого або вагітних використовувати метод грудних поштовхів. Сидячому потерпілому ззаду обхопити лівою рукою нижню частину грудної клітки і момент видиху різко натиснути на грудну клітину. Або ж можна використовувати наступний метод, це коли потерпілий лежить, так, теж метод грудних поштовхів, давити ось у цьому напрямку.
Якщо потерпілий непритомний, то його слід покласти на підлогу, відкрити рот, притиснути язик до нижньої щелепи і спробувати видалити стороннє тіло пальцем або при неефективності використати метод грудних поштовхів. Якщо вище перераховані засоби не дали ефекту при повній непрохідності дихальних шляхів, потрібно використати трахеотомію згідно з модулем. Після відновлення дихання потерпілого госпіталізувати в стаціонар. Трахеотомія – це розсічення трахеї через шкіру, але потрібно мати навички. Як правило, такі навички мають майбутні лікарі, які навчаються у медінституті, університеті. У маленьких дітей використовують ось такий метод. Кладуть на долоню та передпліччя животом до руки та хлопають по спині в напрямку, теж ось такому напрямку, намагаючись виштовхнути інородне тіло з дихальних шляхів. Дивимося відео.
Непрохідність дихальних шляхів – це стан, обумовлений потраплянням чужорідного тіла у дихальні шляхи постраждалого, який супроводжується порушенням дихання. Причиною можуть бути активні розмови під час прийому їжі або пиття, потрапляння частин змінних зубних протезів в органи дихання, дрібні предмети, з якими граються діти тощо. Непрохідність дихальних шляхів буває різною – частковою та повною. Часткова, коли постраждалий кашляє, проте може зробити вдих і видих, хоча й з утрудненням. Повна, коли постраждалий не може зробити ані вдих, ані видих. Тож нам, наше з вами завдання – навчитися надавати першу допомогу в такому стані. Ознаки часткової непрохідності дихальних шляхів. Постраждалий сильно кашляє і на запитання «Вам потрібна допомога?» може відповісти. Людина в такому стані отримує достатню кількість повітря для забезпечення її життєдіяльності. Наші з вами дії будуть полягати в тому, що ми будемо спонукати людину відкашлюватись. Якщо ж людина не може відкашлятись довгий тривалий час, десь близько десяти хвилин, нам необхідно перейти до надання допомоги як при повній непрохідності дихальних шляхів. Ознаками повної непрохідності дихальних шляхів буде тоді, коли постраждалий не може кашляти і розмовляти. Обличчя стає синьо-багрового кольору, людина хапається за горло та панікує. Тож наші дії будуть полягати в наступному. В першу чергу я повинна підтримувати пострадалого таким чином, щоб він не впав, і коли я буду надавати допомогу, та проводити п'ять сильних ударів по його спині між лопатками. Зараз я буду тільки імітувати це, але в реальному житті ми будемо робити п'ять сильних ударів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо це не допомогло, тобто стороннє тіло не вийшло, нам необхідно перейти до прийому Хеймліха. Для цього я повинна розгорнути постраждалого собі таким чином, щоб я могла його притримувати та проводити п'ять сильних поштовхів в живіт, вглуб та вгору. Перед цим скласти свою долоню таким чином, щоб в мене була плоска поверхня. І це буде виглядати таким чином.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо це не допомогло, я знову проводжу п'ять сильних ударів по спині. Таким чином, я буду проводити надання першої допомоги постраждалого до тих пір, поки стороннє тіло не вийде з постраждалого, чередуючи п'ять ударів по спині та п'ять поштовхів в живіт. Якщо ж постраждалий втратить свідомість, він вже не дихав, то я повинна буду перейти до надання першої допомоги методом проведення серцевої легеневої реанімації.
Ще раз запам'ятайте, прийом Геймліха використовують при потраплянні інородних тіл до дихальних шляхів. Наступний алгоритм – це перша допомога при механічній та опіковій травмі стравоходу. По-перше, встановлюємо діагноз на основі скарг на сильний біль по ходу стравоходу, блювання, дисфагію – це порушення ковтання. З анамнезу захворювання відомо, що є навмисне або випадкове ковтання агресивних хімічних речовин, основ, кислот тощо. При об'єктивному обстеженні загальний стан тяжкий, пацієнт неспокійний. При огляді на губах і слизовій оболонці рота видно сліди опіків, набряк та інфільтрацію слизових оболонок. При опіках кислотами виникає коагуляція білків поверхневих шарів шкіри і слизової оболонки з утворенням щільного струпа певного кольору, залежно від виду кислоти. Сухий коагуляційний наркоз, а при опіках лугами виникає глибокий, вологий, так званий колікваційний наркоз, некроз. Запам'ятайте, бо було в тестах, коли зустрічались колікваційний та коагуляційний некроз. Перша допомога полягає у промиванні шлунку холодною водою. При опіках кислотою пацієнту потрібно дати випити слабкий розчин основи, натрій гідрокарбонат – це содовий розчин, а при опіках основами слабкий розчин оцетової або лимонної кислоти. Запам'ятай, якщо відсутні нейтралізуючі засоби, то пацієнту слід випити дві-три ложечки алмагелю, молока, сирі яйця тощо, але це тільки при відсутності нейтралізуючих засобів. В подальшому вводимо анальгетики, аналгін, фентаніл, промедол, омнопон, так, навіть наркотичні анальгетики вводяться. Е, Можна також дати випити соняшникову олію або нуль цілих п'ять десятих відсотка розчин новокаїну. Пацієнта негайно транспортувати в хірургічний стаціонар. Дивимося відео. На відео ви можете бачити, як ендоскоп потрап-, просувають через шляхи стравоходу. Так? Бачите, як виглядає стравохід зсередини з опіком. Це ендоскопічне дослідження. Ви бачите, що стравохід промивають, нейтралізують дію. Бачите змінену слизову оболонку, нальоти білі.
Слизова повинна бути яскраво рожевою, гладкою, здоровою на вигляд. А це не здорова слизова. Ви бачите, що вона змінена з нальотами, з опіками. Також є стеноз. Стеноз – це звуження. Внаслідок опіку виникло звуження стравоходу, і ендоскоп не може пройти далі. Бачите, як змінена слизова. Це все дія опіку у стравоході. Це, до речі, ендоскопічне дослідження або фіброгастроскопія. Ну, до гастро, до шлунка вони не доходять, вони досліджують лише езофагус, езофагогастроскопія. Езофагус – це стравохід. І ви бачите, як змінена слизова оболонка внаслідок опіку. І ось, ось воно звуження, так, вони не можуть перейти далі, бо є звуження стравоходу. Не можуть спуститися нижче, подивитися, що є в шлунку. На цьому ми закінчили сьогоднішнє заняття. Дякую за увагу.